І так, усім привітики, з вами Олег. Продовжуємо грати в пекельного сусіда, або ж сусіда з пекла. Ми продовжуємо грати, і у нас сьогодні три чудових епізоди. Спортивне божевілля, пральний день та час для барбекю. Спортивне божевілля. Сусід нарешті вирішив боротися зі своїм гладким животом. Він використовує все від важкої атлетики до йоги. Від стрибків на батуті до велотренажера, щоби перетворити... Та йокал... А! А... Щоби перетворити желейний живіт на шість кубиків пресу, навряд у нього вийде насолодитися тишею та спокоєм, коли Вуді поряд. Дійсно. Так, і у нас ще добав... додався нижній етаж, це пральня. Що, чому б і ні, але у цих от фотографій, до речі, на стінах не було. Видно, для цього ремейку вирішили трошки, ну, трошки пофантазувати зі стінами, з інтер'єром цього будинку. Так, це є. Блін, тут вже і пес. А, хоча немає тепер а, папуги. Він його замочив, схоже. <laughs> Схоже на те. Так. О! Тепер у нас є електричний провід. Нічого немає. Сюди. М-м- стероїди. А що ми можемо зробити зі стероїдами? Куди? Навіть цікаво. Так, поки хай уйде звідси. Це сюди. Це сюди. Ні? А що тут має бути дуже міцним? Ага. Я зрозумів. Так, що ж тоді робимо? Так, де це знаходиться? А, внизу. А, стероїди рибам. Все, зрозумів.
Книжка з вузлами замість йоги. Так, тут більше нічого такого нема. Так, немає. Добре, тоді погнали. <laughs> Поки він цим займається, заберемо це. Стрічка. Сусід багато важить, пружини батута не витримають. А, дуже розтягнулися. Ага. А що ж ми тоді можемо з цим зробити? Так. Ну тут усе абсолютно ми вже зробили. Це погнали. Одразу пофантазуємо трохи з... В сенсі. А, ось, до розетки потрібно було. Так, це сюди. Це сюди. <laughs> Так, це взяли. Пружина. Так, нам більше нічого тут не надо. Щас почекаю, поки він займеться йогою. Щоб дізна... От, до речі, як можна взагалі зрозумі... не зрозуміти, що це книга з вузлами, якщо там мають бути намальовані вузли? <laughs> Це якось тупо дивно. Так, розбираємо. Йдемо сюди. Сюди є. Усе, по-моєму, зробили. <laughs> На тобі. І як він Вуді не замі... не замічає під е, ліжком? Рука ж виглядує. В чому прикол? Так, велотренажер. Який весь розлізся.
Е, е. Так. А, до напоя ми нічого не зробили. Тільки що ми можемо зробити? Ми, мабуть, вже все винайшли, що тільки можна. Скільки вже? Ще три? Ну ось тут ще... А, тут уже всі три. Все, я зрозумів. Бум. Тому, в принципі, ми все зробили. Бем. Ага. Ось тобі й маєш. Так, гантеля. Розклалася надвоє. І це все. Уху. І. Так, що у нас тут далі є? Далі пральний день. У сусіда генеральне прибирання. Час випрати брудну білизну та прибрати весь дім як слід. Після прання білизну треба висушити та випрасувати, перш ніж повісити назад до шафи. Але ми знаємо, Вуді, ти мож... та можемо бути впевненими, що сусіду доведеться зробити ще чимало додаткової роботи. Розпочати. Так, що у нас тут є? Значить, шарики. Аптечка. В аптечці нічого. Зрозумів. Та йди ти, я... Якого беня? Капець. Я натискаю, а він не хоче йти. Так, що у нас тут? Нічого. Щось дивно. Нічого ніде немає. Хоча нічого не перевірявши цілком. Блін, блін, блін. Треба тікати.
Можна ще й це зробити. З какашками цього попугая. Папуги. <laughs> Щось він довго до цього йде. А. А, корм для птахів. Я зрозумів. Так, це, це, це. Це є. Значить, ідемо вниз. Шарики. Провод. Порошок. Ні? Блін, ми не встигнемо. Треба тікати. Ну добре, корм ми можемо туди поставити. На сушку. <laughs> Як завжди. Ага, лопатка. Так, добре, я тут нічого не зможу зробити. Може, порошок сюди? Ого! А, дивіться, коло комп'ютера дві частини гри цієї. <laughs> Прикольно. Давай, давай, давай. Є. Відволікли його. Трохи. Так, а ніж для паперів. А куди тільки ніж використати? М-м- Якісь інструменти, може, ще можемо взяти? О. О. Сюди може?
Так і думав. Трішки зламана. Ну, ми це виправимо. <laughs> Трішки зламана. Хай буде не трішки. Так. А що ж нам зробити з лопаточкою? Хай трошечки попрасує і піде собі. Розворушення та перенесення ґрунту. Ще трошечки відволічемо. А що ж лише нам робити з цією лопаточкою? Так, розрізають конверти. Що ж робить? Я щось взагалі не пам'ятаю цього. Чесно. Так. Добре, доробимо зараз оці от штукенці, які ми маємо зробити з птахами. Ми маємо, по ідеї, корм для птахів на речі, які сушаться. Все зробити. Але що робити з ножем? Ось цього я не розумію просто. І лопаткою. Нам залишилося ще два приколи. Один із них це просто на розвішаних речах корм для птахів. А інше? А інше я тупо поняття не маю. Так, цього не вийде. Ага. Чому так повільно?
Капець. Він якось дуже повільно двигався. Це якась жесть. А, чим же ж... А, точняк, він же ж вбив свого папугу. Я тільки побачив цю. Бачите, папуга, який у нього був, тепер висить у нього на стіні. Ага. Зрозумів, це останній прикол. Та тепер чекаємо, значить. От дивіться, я нажав на А. Тепер він пішов в шкаф. Так, пересушуй речі, іди пилісось. Пиле смокче. Ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти. Блін, як же ж ти довго. Ну, звісно ж, треба попрасувати. Потім ще рибок покормити. Що там ще за плакат? Ханна Монтана чи Брітні Спірс, чи що? Трошки не зрозумів моменту. Ти розумієш, що ти гладильну доску гладиш? Я щось не побачив, що вона проходилась по речам. Праска. Та ти на приколах. А, почекайте. Я зрозумів.
Я зрозумів. Мені потрібно взяти лопаточку і замутити. В смислі? Як так? А де ж мені це зробити? Ось тут? Та ти прикалуєшся з мене. Круто. Я так і думав. Одне життя у Вуді. Да, знаю, цей був... Цей рівень трішки важкуватий для мене. Хоча я міг би його і без помилок, я просто не знав, що саме робити. З самого початку. Так, ми взяли трохи ґ- ґрунта. І насипкаємо на... на полу. Ні? Плям. Плями будемо створювати. А де ж нам створити пляму? Сюди може? Ну, добре. Так, в такому випадку нам потрібно наверх. Скоріше всього, нам потрібно наш ось цей от килим. Та якого біса? А де ж йому пилісосити надо буде? Той килим взяти? А, да, да. Таки да. Чпоньк. Він на собаку буде гарчати через килим? Чи що? До речі. Да. Ну, ми справилися з рівнем, тому нічого страшного. Що Вуді трошечки побили.
Уху! Ось такий от вийшов рівень. Да, ми, мабуть, не будемо час для барбекю робити. Якісь ці рівні вийшли трошечки довгі. А, це вже от останній епізод ось цієї от шестірки, він іде вже з другої частини гри. Ну, добре. А, всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки, коментарі також. Всім дякую, всім па-па.